Ворог завдав авіаударів по місту Харкову, використавши каби. В індустріальному районі міста зафіксовано влучання по території цивільного підприємства та приватного сектору. Один із житлових будинків зазнав суттєвих пошкоджень. Будинки, що поряд, також частково зруйновані. Відомо і про постраждалих. На місця оперативно прибули всі профільні служби.
Ніч була дуже важка для міста Харкова. Було влучання 6 кабів, які були випущені з території Російської Федерації. На жаль, 8 людей звернулись до лікарів. Крім цього, вщент розтрощено один приватний будинок. Взагалі постраждало 12 приватних будинків, вибиті вікна, розтрощені дахи. Крім цього, було влучання по підприємству, яке розташоване в місті Харкові. На щастя, там нема постраждавших. Світло є, але були розтрощені мережі міськсвітла. Крім цього, були пошкоджені газопровідні мережі. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Хочу сказати, що починаючи з 22-го року, з 24 лютого 22-го року, ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення України.
Мешканцям розтрощеного будинку, що опинився в епіцентрі вибуху, було запропоновано відселення у міський гуртожиток.
Ми запропонували жінці, яка тут проживає, відселення, але вона відмовилася, сказала, що вона буде перебувати у сусідньому будинку, але будемо працювати з фондами для того, щоб відновити цей будинок.
Зафіксовані пошкодження і у Немишлянському районі Харкова. За даними облпрокуратури, розпочато досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Марія Соловйова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.